Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Сьогодні готую смажені пиріжечки з капустою. Починаю з начинки і вирішила з вами поділитися моїм рецептом. Можливо, ви якось по-іншому трохи готуєте, так ви мені обов'язково напишіть. Отже, нам знадобиться квашена, така прям переквашена капуста і традиційні овочі. Цибульку нарізаємо, моркву натираємо. З капусти трошки віджимаємо зайвий сік, щоб начинка не була вологою, не витікала з пиріжечків під час смаження. Ось так понарізала все, моркви багато і моркву крупну, вона дасть нам трошки солодкий смак, тому що капуста квашена, ну вона ж кисла, звичайно. Якщо у вас моркви небагато, просто трошечки цукру можете додати, там цукру, перцю, солі. Я нічого не буду додавати, така проста, здорова, натуральна начинка. Я все обсмажую разом, тому що в мене стара морква, молода цибулька. Якщо у вас стара цибуля ріпчата, звичайна, то спочатку злегка її пасируємо, далі моркву і дотушуємо. Включаю плиту, не надто розігріваю, щоб не чаділо, не горіло, бо все дуже ніжне і швидко-швидко, щоб не підгоріло. І все підсмажую, підсмажую до злегка золотистого кольору і до невеликої м'якості, бо ще з капустою будемо дотушувати. Ось так на стадії полуготовності додаю капусту. Капуста у нас квашена, вона не сира, тому вона не потребує тривалого процесу приготування. Я її ще перед тим, як викладати, нарізала ножицями, щоб вона не тягнулася в пиріжках, розумієте, за зубами. І все, виключаю, перемішую гарненько. І більше не смажу, щоб вона не була жирною, бо починає підсихати, треба додавати олії, щоб була смачна начиночка. Все, гарненько перемішала, залишаю на вимкненій плиті, вона в мене електрична, тому буде тримати тепло і сковорода з товстим дном. І все, пішла до тіста собі. Тісто просте, дешеве, традиційне. Трошки солі, трошки цукру. Яйце одне, кефіру трохи, даю зверху соду або розпушувач ви можете, але я традиційно соду для цих пиріжечків, так як робила мама, так повторюю за нею. Ось так злегка все перемішала, сода працює, одразу додаю борошно. Ви можете, друзі, додати також сметану, яка трошечки так постояла в холодильнику, ще свіжа, ну вже як до блинчиків не годиться чи до борщу. Додаю борошно і тісто роблю м'якеньке, таке, щоб не було забите борошном. Краще тоді, коли виробляємо, пальчики рослинної олії змащувати. І, власне кажучи, коли багато борошна на пиріжках, то таке тісто горить, розумієте, чадить, горить, там на кухні не можна знаходитись. Ось так зібрали в кучку і потім ще при розкачуванні Будемо трошки давати, по, ну, якби, щоб за пальцями не тягнулося, але все-таки було м'яке тісто. Все, друзі, зібрала тісто до кубки, е, нарізатиму такими шайбочками невеличкими і будемо виробляти. Начинка мусить трохи постояти, трошки, щоб була прохолодна, бо тісто від цього може постраждати. Вона в мене сухенька, тобто вона на сковороді гарно дійшла, випарувалася зайва рідина. Покуштуйте обов'язково, якщо надто кисла, цукру, якщо така трохи ніяка, солі. Але в мене в самий раз. Якщо ви любите таке, ну, смачненьке, з яскраво вираженим смаком, то чорного перцю свіжемеленого давайте, бо тісто воно ж ніяке, власне кажучи, за рахунок начинки тільки смак у нас. Далі все дуже просто. Відрізали шматочок тіста, розпластали з допомогою качалочки, або я роблю це пальчиками, пальчики в олії змочую, розтягнула на блинчик. Ви можете робити борошном і качалочкою. Як звикли, так собі і робіть. Ось так. Даємо начинки багатенько, бо це ж пиріжки з капустою. Основне тут капуста, а не сам пиріжок. Начинка дуже смачна, я скуштувала. От, защіпуємо пальчиками, потім пиріжок перевертаємо швом вниз, притискуємо зверху рукою і якби трохи розтягуємо, щоб тісто кругом капусти розтягнулося і було тонке-притонке. Ось так, защіпнули, бачите, начинки багато, пиріжок високий. Далі оці вуголки, кінчики загинаємо всередину, щіпляємо їх з основним швом і розпласкуємо пальчиками сам шов, щоб він був тоненький, на зубах не чіплялося тісто. Потім перевертаю і роблю пиріжечок великим, тоненьким, як от біляші розтягують. І ще за обидва кінці не можу показати, бо тримаю камеру. Я його ще й розтягну, щоб він такий довгенький був на всю сковорідку. Спочатку олію ми добре розігріваємо, друзі. Потім будемо зменшувати вогонь, щоб не горіло і гарно тісто приготувалося. Ви бачите, наскільки тоненьке тісто, що аж начинку видно, але вона не витікає, щоб не шкварчала. Ось так швиденько обсмажимо з двох сторін. Далі я викладаю в посудину, накриваю кришкою, щоб вони відм'якли, бо цей пиріжок не мусить бути хрумким, він мусить бути м'якеньким. Ну і все, друзі, готово. Аромати тут страшні у мене на кухні і на вікні. Традиційно вас чекає далі рубрика «Вміла готувати та не вміла подавати». Рубрика «Погода за вікном». Погода дуже сонячна, красива, але це погода після дощу. Не знаю, чи передає екран вам, бо це звичайний телефон. Там в горах іде таке активне випаровування. І це виглядає, наче наша криша, наша, наше вікно прямо в облаках знаходиться. Так і просить погода вийти на прогулянку, взяти того пиріжка, термочашечку або просто води пляшку. І вперед, друзі, до звершень.
Перед тим, як нарізати пиріжечок, я вам показую тісто, що воно як юбочка зібралося з складочками, ну, як тісто як на пончиках, прямо таке класне-класне. Зараз хрустке, під кришечкою як постоїть, то м'якесеньке таке. Так виглядає на розрізі, друзі. Я з вами буду прощатися. І на завершення скажу: готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких, бережіть тих, кого любите.